Вітаю, брати і сестри, присутні. Я хочу сьогодні поговорити про о, такий період в історії Ізраїля, коли в них були царства. От Ізраїль має довгу історію як народ, і в них був такий період, коли в них був цар, і в них було своє царство. І от один із тих царів, про яких я хочу сьогодні поговорити, це цар Давид. Про нього одного разу Бог сказав наступне. «Знайшов я Давида, сина Єсея, людину мого серця, він виконає всі мої наміри». І от е, я б хотів звернути увагу на цей вислів, що людину мого серця. Е, цю фразу можна трактувати по-різному. Хтось е, може бачить, що ця фраза говорить як людина, яка мила моєму серцю, людина, яка близька моєму серцю. Але я хотів би подивитися на це з того боку, що от людину мого серця, от людина, яка має моє серце. І щоб пояснити, чому я так думаю, я хочу розглянути також один період із життя Давида. Опис цих подій знаходиться у другій книзі Самуїла, це з тринадцятої по дев'ятнадцяту, по дев'ятнадцяту главу. Це трагічні історії в житті цього царя. Тут ми в перший раз дізнаємося про його сина Авесалома, хто він. І от я всі події описувати не буду, але зроблю таке невелике резюме, що за своє життя, з того, що ми знаємо, що нам написано, зробив Авесалом своєму батькові. Отже, твій син, ну, я маю на увазі син Давида, убиває свого брата, первенця свого батька, потім влаштовує державний переворот. На очах народу, щоб укріпити свою владу, вступає у інтимні стосунки із наложницями батька, збирає військо, щоб напасти і вбити того, хто його народив. Це таке невеличке резюме.
Це жах.
І тут е, е, проситься на, на, на язик, як то кажуть, що ця фраза, що діти – квіти життя, діти – це радість життя, але це не завжди так. І от е, е, тепер, коли ви це все почули, що Давидові зробив його власний син, я хочу зачитати чотирнадцятий вірш чотирнадцятої глави другої книги Самуїла. Це говорить одна жінка Давидові. Адже, безперечно, ми всі помремо, оскільки ми, як та вода, що розлита на землю, і якої вже неможливо зібрати. Разом з тим, Бог не відбирає життя, але обмірковує спосіб, як би приречений вигнанець перестав бути вигнанцем.
Отже, я хочу звернути такий момент, що от Бог обдумує, як би приречений вигнанець перестав бути вигнанцем. Отже, якщо поставити нас на місце е, Авесалома, ми своєму батькові Богові наробили дуже багато чого цікавого, але незважаючи на це все, він обдумує цей вихід, як би нас спасти. І от е, що говорить Давид під час вирішальної битви своєму військові? Він говорить наступне: «Заради мене збережіть мого юнака Авесалома». От теж такий момент, що от як Бог, він шукав варіанти, щоб нас спасти, так само і Давид, незважаючи на те все, що йому зробив Авесалом, він все рівно перебирав ці варіанти, він шукав вихід із цієї ситуації, як пробачити свого сина, як його знову прийняти до себе.
Просто потрібно.
Але, незважаючи на те все, що Давид зробив, що Давид просив, Авесалом все ж таки був убитий. І тут я хочу ще одне місце зачитати. Це дев'ятнадцята глава, перший вірш, але я хочу почати із другого речення цього вірша. Отже, незважаючи на те все, що Авесалом зробив Давидові, він, коли дізнався, що його син помер, він, рухаючись по кімнаті, постійно повторював: «Сину мій Авесаломе, сину мій, сину мій Авесаломе, о, якби я вмер замість тебе, Авесаломе, сину мій, сину мій». І також п'ятий вірш. А в той час, затуливши своє обличчя руками, цар у повний голос кричав: «Сину мій Авесаломе, Авесаломе, мій синку, сину мій». Отже, байдуже, що, що ви зробили, що зробив Авесалом, все рівно Давид от плакав і убивався за своїм сином. І я думаю, от в цьому і заключається момент, чому Давид був людиною Божого серця. От він так само любив до останнього і не втрачав надії. І тут ще хотів би задати такі, скажімо так, риторичні питання самому собі і присутнім. От часто в житті в нас там ситуації з нашими рідними, з братами та сестрами, і ще з кимось. І от якщо це, ну, ці моменти, які нас виводять із себе, порівняти із тим, що зробив Авесалом Давидові, то це просто, ну, таке, наче як пиль якась, ну, цього взагалі не існує. І от е, хотілося б, щоб ми також, як цар Давид, мали от, оце серце, що от людина нам щось зробила погане, а ми все рівно якось стараємось, перебираємо варіанти, шукаємо, як зрозуміти цю людину, як їй допомогти.
І от, е, е, судячи по собі, я хочу процитувати одну пісню, ну, слова з пісні, вони то, вона то російська, але вона описує в повній мірі. От коли хтось мене зачепив, і тут е, закадрова музика, і починає грати, і починаються ці слова в голові. Не подходи ко мне, я обиделась. Я обиделась раз и навсегда. Оце таке, якщо десь нас трошки зачепило, то все. Далі там з нами не буде ні діалогу, нічого. Але на завершення я хотів би сказати, от як Давид перебирав варіанти, так само і Бог. Він перебирав варіанти, перебирав. Але я маю для вас добру звістку. Бог знайшов цей варіант, і ви всі знаєте, що цей варіант – це Ісус Христос. Амінь.
Амінь.